Вітаю, я Євгенія Мотрич. Наступні кілька хвилин про головне з того, що ви вже можете прочитати на нашому сайті. Поповнення в українському легіоні. Десятки людей підписали контракт. Українсько-європейська економічна співпраця. Про це почуємо від доктора економічних наук Андрія Длігача. Інновації у використанні заморожених російських активів та обмеження на польсько-білоруському кордоні. Четверта група добровольців долучилася до українського легіону добровольчого підрозділу Збройних сил України. Контракт цього тижня підписали кілька десятків українців, які проживають за кордоном. Це чоловіки та жінки з різних міст Польщі, а також з інших країн Європи. Своє рішення новобранці називають свідомим. Мотивація у них різна. Дехто йде в армію, як це вже зробили їхні родичі, декого до участі у війні мобілізували кадри воєнних злочинів росіян. Спершу добровольці сорок п'ять днів проходитимуть базову підготовку, а далі оберуть спеціалізацію і почнуть її опановувати. Детальніше про український легіон читайте на SLAWA TV. Україна має говорити з Єврокомісією мовою спільного інтересу, а не лише просити пільги. Про це в ефірі SLAWA TV заявив доктор економічних наук Андрій Длігач. За його словами, реалізація спільних проєктів допомогла б уникнути непорозуміння, а також відкрила б для українських аграріїв нові ринки у співпраці з європейськими партнерами.
Українська агропродукція може експортуватися не безпосередньо на європейський ринок, а спільно з нашими європейськими партнерами реекспортуватися надалі в країни Африки, країни Близького Сходу чи в країни Південної, Південно-Східної Азії. Такі спільні проекти, вони б тоді дали можливість уникнути тих непорозумінь, проблем з блокуванням, наприклад, польських кордонів, бо українські аграрії готові спільно з польськими партнерами розвивати подальший експорт в різних регіонах світу. І це мало б бути першим аргументом, який дозволив повернути торгівельний безвіз. А, а відповідно транспортні коридори, відповідно спільні проекти, відповідно спільний вихід на міжнародні ринки.
Експерт додає, економічна стабільність України є важливим інтересом самого Євросоюзу.
Якщо Європейський Союз зацікавлений в тому, щоб Україна якомога швидше вийшла на самоокупність, самофінансування і соціальних функцій, і безпекових функцій, для цього Європейський Союз може, має допомогти Україні якомога швидше мати більше можливостей, економічних можливостей для розвитку.
Детальніше про можливості українсько-європейської економічної співпраці читайте на SLAWA TV.
Заморожені російські активи для європейських компаній. Пропозиція відшкодувати західним бізнесам втрачене майно, яке у них конфіскувала Росія, циркулює у європейських інституціях.
I decided that my very first uh, stop will be here at Strasbourg.
За словами речника Єврокомісії Олафа Гілла, така ініціатива не з'явилася ні звідки, а є результатом тривалих обговорень у Раді
Presidente von der Leyen, a lei la parola.
So many British M E Ps have contributed.
Європейського Союзу. На компенсації підуть заморожені приватні активи росіян. Додам, що використовувати кошти у рамках п'ятнадцятого пакету санкцій запропонувала Єврокомісія. Її вже підтримали усі держави-члени ЄС, а бельгійська компанія «Євроклір», яка зберігає активи, уже вирішила направити на це три мільярди євро. Чому це рішення розкритикували в Україні, читайте на нашому сайті.
Шлях до свого дому.
А тим часом у Польщі ще на дев'яносто днів продовжили дію буферної зони на кордоні з Білоруссю. Про це повідомило Міністерство внутрішніх справ і адміністрації країни. Це означає, що без додаткового дозволу перебувати у певних ділянках польської території заборонено. Усе для протидії нелегальній міграції та розбудови допоміжних інженерних споруд. Буферна зона пролягає вздовж кордону між країнами довжиною в понад сімдесят вісім кілометрів. На більшості відрізків не можна наближатися до межі на відстань меншу, ніж двісті метрів, а на деяких на два або чотири кілометри. Деталі читайте на нашому сайті SLAWA TV. Арештом завершилася діяльність двох лідерів проросійського руху у Польщі під назвою «Співвітчизники-товарищі». За даними правоохоронців, впродовж кількох років чоловіки проводили онлайн-стріми. Там погрожували насильством з політичних мотивів, зневажали осіб через їхню національність і віросповідання, а також схвалювали війну Росії проти України. Це далеко не перша справа проти затриманих. За останні десять років назбиралося майже півтори тисячі епізодів. Детальніше про контроверсійну діяльність цього руху та його членів, яка включає антиукраїнські та антисемітські вислови і жести, читайте на нашому сайті. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.